Чоловіка забили до смерті в Т Ц К в Сумах. Військоми заперечують свою причетність. Придністров'я замерзає. В країні зупинилися всі промислові підприємства. Захистом ДніпроГЕС займається маловідома фірма, яка ремонтувала сміттєзвалища. Зеленський роздумує йти на другий термін. Та прощальний подарунок Байден роздумує вдарити по ядерним об'єктам Ірану. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Одна людина загинула та четверо поранені. Російська Федерація атакувала Київщину шахедами. За інформацією обласної військової адміністрації, загинув водій вантажівки, в яку влучив дрон. Також в іншому районі уламки збитого Б П Л А впали на приватний будинок. Виникла пожежа покрівлі, через що поранення отримала родина з трьох людей. Ще в одному із населених пунктів Київської області уламками на вулиці поранена жінка. Вона госпіталізована до місцевої лікарні. Знову дошкуляли ворожі дрони і мешканцям української столиці. Вночі в небі над Києвом працювали сили П П О по шахедам. Не обійшлося без руйнувань. Так, уламки збитих дронів впали в Голосіївському та Дарницькому районах, де виникла пожежа в приватному будинку. Згодом мер міста повідомив, що постраждалих в результаті нічної атаки немає. У Сумах військовослужбовець побив сорокарічного чоловіка, який від отриманих травм помер потім у лікарні. Інцидент стався на території Сумського Т Ц К, про це написали місцеві ЗМІ. Проте у військкоматі запевняють, що конфлікт стався між чоловіками, які не є представниками Т Ц К. За версією родичів загиблого, напередодні Нового року Євген зателефонував до рідних і повідомив, що перебуває у військкоматі, після чого кинув трубку. Коли родичі перетелефонували, у відповідь їм сказали, що він не може підійти до слухавки. А пізніше, що начебто чоловік випив півлітра горілки, йому стало зле і його відвезли до лікарні. Родичі знайшли Євгена в обласній лікарні, виявилося, що його привезли з черепно-мозковою травмою, і після операції він перебуває в комі. ЗМІ писали, що у загиблого чоловіка не були побиті руки чи обличчя, але ззаду була велика гематома. На думку тітки, це свідчить, що її племінника тримали за руку і били. У Сумському обласному Т Ц К визнали, що на його території дійсно сталася бійка з летальним результатом. Проте там запевняють, що жоден із учасників бійки не має стосунку до Т Ц К. Тим часом в сумській поліції розповіли, що встановили особу, яка завдала смертельних тілесних ушкоджень мешканцеві Сум. За їх інформацією, у розпал сварки військовослужбовець не стримав гніву і завдав чоловікові тілесних ушкоджень, після чого той помер у лікарні. Чи мав стосунок військовослужбовець до Т Ц К, поліція не уточнює. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо погрожує обмежити допомогу українським біженцям у Словаччині через зупинку транзиту в Україну російського газу. Про це він сказав у своєму відеозверненні. Словацький прем'єр каже, що президент України Володимир Зеленський нібито почав саботувати державні фінанси Словаччини, завдавати шкоди фінансовим інтересам всього Європейського Союзу. Через зупинку транзиту газу збитки для Словаччини, за словами Фіцо, становитимуть п'ятсот мільйонів євро на рік.
Тож Фіцо називає виходом із ситуації або відновлення транзиту газу, або компенсацію збитків. Також Фіцо заявив, що окрім втрати Словаччиною півмільярда євро, через зупинку транзиту російського газу на весь Європейський Союз ляже фінансовий тягар у приблизно шістдесят-сімдесят мільярдів в цілому. За його словами, на цю суму сплатять країни-члени Європейського Союзу через підвищення цін на газ і електроенергію. У невизнаному Придністров'ї зупинили роботу всі промислові підприємства через відсутність енергоресурсів. Про це заявив перший заступник голови уряду, міністр економічного розвитку невизнаної Придністровської Молдавської Республіки. Він додав, що до п'ятого січня буде зрозуміло, скільки енергії споживає побутовий сектор. Баланс покаже, що можна спрямувати на потреби підприємства. З першого січня у невизнаному Придністров'ї після припинення подачі російського газу відключили центральне опалення. Відключення стосується житлових будинків, бюджетних установ та організацій усіх форм власності. І це лише на третій день зупинки Україною транзиту російського газу через свою територію. Крах епохи. Україна покінчила з енергошантажем Російської Федерації в Європі, припинивши транзит їхнього газу, але є нові проблеми. Західна преса пише, що тепер Україні загрожують російські удари по системі газопроводів, а також проблеми зі Словаччиною. Детальніше в сюжеті наших журналістів.
Вентиль перекрито. У середу першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Україна припинила транзит російського газу своєю газотранспортною системою.
Ми зупинили транзит російського газу. Це історична подія. Росія втрачає ринки. Вона нестиме фінансові втрати. Європа вже ухвалила рішення про те, щоб відмовитися від російського газу. І європейська ініціатива Repower Europe передбачає саме те, що сьогодні зробила Україна.
Жодних збоїв у роботі системи з нульовим транзитом не буде, оскільки ге те ес до цього підготували заздалегідь. Український споживач припинення транзиту не відчув.
Оператор ге те ес України завчасно підготував інфраструктуру до функціонування в режимі нульового транзиту та надійного газопостачання українських споживачів. Колектив компанії готовий до роботи в нових умовах.
Після припинення транзиту в Росії залишився лише один маршрут постачання газу до Є С – через Туреччину. Тепер частка російського газу на найприбутковішому європейському ринку скоротилася лише до п'яти відсотків. До повномасштабного вторгнення в Україну Росія постачала до Європи сто п'ятдесят п'ять мільярдів кубометрів газу на рік. Щороку на транзиті Україна заробляла близько восьмисот мільйонів доларів, а ер еф на продажу понад п'ять мільярдів доларів. Але після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ер еф втратила майже всіх своїх європейських покупців. Газотранспортна інфраструктура Є С показала, що вона є досить гнучкою і без проблем перейшла від російського газу до блакитного палива з інших країн. Місце ер еф зайняв газ із Норвегії та США. При цьому цінник майже не змінився.
Москва втратила свою домінуючу частину постачання газу до країн Європейського Союзу на користь таких конкурентів, як Сполучені Штати, Катар та Норвегія. Для Європи втрата постачання дешевого російського газу призвела до значного економічного спаду, сплеску інфляції та збільшення вартості життя. Хоча Європа швидко знайшла альтернативні джерела енергії, втрата російського газу загострила довгострокові занепокоєння щодо її глобальної конкурентоспроможності та, зокрема, промислового майбутнього Німеччини.
Сейчас уже существуют достаточно эффективные технологии сжижения природного газа, транспортировки нефтяного сырья и любые и другие технологии, в том числе и их добычи, которые делают углеводороды, добытые в разных точках земного шара, приемлемыми для приобретения в любой точке земного шара. При этом стоимость транспортировки энергоносителя будет сопоставима с стоимостью э, самого дешевого транспортируемого из Российской Федерации топлива.
Найбільше через припинення транзиту російського газу постраждають країни Східної Європи, які не мають виходу до моря. Так, частка Р Ф у газовому імпорті Словаччини становила майже дев'яносто відсотків. Другою країною Є С, яка сильно залежить від постачання російського газу, є Угорщина – майже п'ятдесят відсотків. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо пригрозив припинити постачання електроенергії у період дефіциту в енергосистемі України. Написав відкритий лист голові Євроради Антоніо Кошті та президенту Європейської комісії Урсулі фон дер Ляєн зі скаргами через відмову України продовжувати транзит російського газу цього року. І навіть їздив на уклін до Кремля на зустріч із Путіним.
Этим визитом должны заинтересоваться в Европейском Союзе и НАТО. В НАТО не так давно Россию объявили своей главной угрозой. Европейский Союз неоднократно издавал санкции против российского руководства, против российского государства и все, что с этим связано. То есть таким образом Фицо открыто идет против политики и Европейского Союза, и НАТО.
У Є С на візит Фіцо до Москви жорстко відреагували, оскільки це суперечить політиці щодо країни, яка розв'язала війну у центрі Європи. Найбільша корпорація Р Ф «Газпром» за дві тисячі двадцять третій рік вперше за двадцять п'ять років отримала рекордний чистий збиток у розмірі шість цілих одна десята мільярда доларів.
і стала найбільш збитковою компанією Росії. Про це повідомило видання Forbes. Із припиненням транзиту через Україну сума збитків подвоїться. Путін перший розв'язав газову війну ще задовго до вторгнення в Україну. «Газпром» під різними приводами скорочував постачання газу до Є С. Тому зараз Європа швидко знайшла альтернативу і підтримала рішення Києва не продовжувати контракт на транзит.
Майбутній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп спроможний бути вирішальним у війні і зупинити російського диктатора Володимира Путіна. Таку думку висловив президент України Володимир Зеленський в етері телемарафону. Глава держави зауважив, що вже провів кілька розмов із обраним президентом США. На його думку, Трамп є сильним та непередбачуваним.
Він, я вважаю, що сильний і непередбачувальний. Я би дуже хотів, щоб непередбачуваність президента Трампа стосувалась передусім в бік Російської Федерації. Я вважаю, що він дійсно хоче закінчити війну. Я вважаю, що це правда.
Зеленський розповів, що одне з найважливіших досягнень України у двадцять четвертому – це зрив трьох операцій Росії по окупації Харкова, Сум та Запоріжжя. На його думку, Україна зробить все можливе, щоб в січні стабілізувати фронт насамперед на Сході, де найважча ситуація.
Це дуже складно, якщо дійде все те, що пообіцяли, тому що у нас є графіки, і ми очікуємо, і воно вже йде, щось в дорозі, щось повинно прийти. І будемо очікувати, що нова американська адміністрація буде знов-таки підтримувати, а не навпаки. І, тобто залежить цей пазл від багатьох деталей.
Також глава держави заявив, що Путін чіпляється за будь-який момент, щоб не сісти за перемовини з українським президентом. Також він вкотре підкреслив, що багато чого в цій війні залежить саме від західних партнерів. Запитали Зеленського і про можливість його другого президентського терміну. Він заявив, що наразі не готовий дати однозначної відповіді.
Ви готові до другого терміну?
До чого?
Якщо ви підете чи ні?
Я не знаю. Я не знаю. Я не знаю, як закінчиться ця війна. Тобто я вважаю так, якщо я зроблю більше, ніж я можу, то, ну, напевно, ну, тоді я буду на це дивитись більш позитивно. От тільки так я можу відповісти. Я сьогодні, я сьогодні, для мене це не є фокусом сьогоднішнього дня просто. Це, це не є для мене сьогоднішньою ціллю.
Будівництво захисту для ДніпроГЕС, куди кілька разів прилітали російські ракети, довірили фірмі, яка раніше ремонтувала сміттєзвалище. Розслідувачі проєкту «Наші гроші» виявили у системі «Прозоро» маловідому фірму від Укргідроенерго, яка за майже чотири з половиною мільярда гривень будуватиме антидроновий захист. Угода була укладена без торгів, а більшість даних щодо закупівлі прихована через воєнний стан.
Зведення захисних споруд довірили маловідомій фірмі, яка прописана на Закарпатті та належить жителю Ужгорода. Послужний список фірми не вражає. Найбільшим здобутком раніше була реконструкція сміттєзвалища у Київській області за триста двадцять шість мільйонів гривень. Ще три проєкти – трамвайна лінія та протизсувні конструкції у Києві і міст на Закарпатті. Позначені в Прозоро як активні, тобто досі не виконані. Але це не завадило Укргідроенерго довіритися саме цьому підряднику. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден розглядав варіанти військових дій до двадцятого січня проти ядерних об'єктів Ірану в разі, якщо Тегеран наблизиться до створення ядерної зброї. Про це пише американська преса, обізнана із цим питанням. Водночас глава Білого дому не ухвалив жодних рішень і питання удару залишилося на стадії планування. Ядерна програма Ірану значно просунулася під час президентства саме Байдена, наблизивши країну до статусу де-факто держави, що володіє ядерним порогом. Мінімальна зарплата у Польщі вшестеро більша за українську. З першого січня влаштований на повний робочий день працівник має отримувати щонайменше тисячу сто двадцять доларів на місяць. Для розуміння, мінімальна зарплата в Україні сьогодні складає вісім тисяч гривень, тобто це близько ста дев'яноста доларів. І це при тому, що в Україні катастрофічно зростають ціни геть на все. Зокрема, для бізнесу та підприємств у понад чотири рази вже зросла вартість транспортування газу. Поки збільшення тарифу не загрожує населенню, оскільки діє мораторій на підвищення комунальних тарифів під час війни. Утім, це потягне за собою підвищення цін на всі товари та послуги. У спілці споживачів комунальних послуг прогнозують, що за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року ціни на продукти в нашій країні можуть зрости від десяти до двадцяти відсотків. Такі от реалії. Думав, там йому буде безпечніше, але не так сталося, як гадалося. Поваленого сирійського диктатора Башара Асада намагалися отруїти в Росії. Про це написав британський таблоїд The Sun. Асад, який перебуває у Росії з восьмого грудня двадцять четвертого року, за інформацією видання, почав почуватися зле ще двадцять дев'ятого грудня. Він навіть звернувся за медичною допомогою. Із симптомів були сильний кашель та задуха. Стан політика стабілізувався напередодні Нового року. Російське джерело, на яке посилається таблоїд, стверджує, що Башара Асада намагалися отруїти. Натомість в українському експертному середовищі вважають, що все це плітки, які вигідні Кремлю, і ніхто Асада не труїв. У Чернігові чоловік під час вшанування пам'яті полеглих захисників хвилиною мовчання вигукнув слова на підтримку Росії та втік на самокаті. Його затримали правоохоронці. Інцидент трапився першого січня біля меморіальної стели загиблим героям в Чернігові, де якраз в цей момент були представники місцевої влади, військові та поліціянти. Правопорушником виявився сорокаоднорічний чернігівець. За виправдання збройної агресії Росії чоловік може сісти на три роки. Це були головні новини станом на зараз. Не забувайте, друзі, підписуватися на наш YouTube канал «Україна сьогодні» і залишайте вподобайки в підтримку.